Вже втретє навчальний рік в Донецькій області розпочинається в умовах бойових дій. Проте освітня система в області збережена, школи працюють. На сьогодні відновлені ще не всі школи. І особливо школи, які знаходяться в безпосередній близькості і там, де існує загроза життю і здоров'ю дітей, то діяльність таких шкіл призупинена.
А діти?
А діти навчаються в школах, які знаходяться в безпечному місці.
З цього дня ця школа вже вона в нас буде підшефна, де будуть проводитися заняття з уроку мужності, військово-патріотичного виховання молоді. І будемо залучати сюди військово, військових фахівців Збройних сил України для проведення занять з тематики мінно-вибухова безпека, а також щодо захисту від засобів масового ураження, а також інших предметів, які будуть актуальні в цій ситуації, яка склалася.